Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Мене звати Інна. Маю сьогодні дві ось такі посилочки. Ви знаєте, перші весняні дні захотілося гарних, приємних емоцій, зробила собі подарунок. От, я хочу вам зараз показати, що саме я замовила і що я отримала. От, подивіться, що я собі замовила. Одні навесні мріють про красиву сумочку, інші про гарний парфум. От, а я собі знову замовила кухонне приладдя. От, подивіться. Так, давайте детальніше і по порядку. В оцій коробці у мене три форми для запікання. От, подивіться. До речі, кожна гарно обгорнута. Бачите, щоб не подряпати, не пошкребти одна другу. Форми різного розміру, двадцять вісім з половиною на дев'ятнадцять з половиною. Так, і висота бортика чотири сантиметри, тридцять один з половиною сантиметр, двадцять на двадцять один з половиною і висота чотири сантиметри. І найбільша форма, найбільша форма оця от. От, зараз, зараз постараюся. О, двадцять чотири на тридцять чотири сантиметри. Бачите, гляньте, форма досить таки велика. двадцять чотири сантиметри, тридцять чотири сантиметри довжина і двадцять чотири ширина. Ось така форма. Так, зараз я її... Так, забрала її з целофану, подивіться, бачите? Так, одна форма. Тепер ще одна. О, і ще є менша. І ще є ось така менша. От, подивіться. О, бачите? Гарний набір. Ну, так як я дуже люблю готувати щось в духовці, е, от запікати щось в духовці, мені дуже подобається готувати такі страви. Просто чудовий набір. Так, добре, дивимось далі. Так, тепер лопатка. От, подивіться, гарна зручна ручка, дуже зручно е, лягає в руку. От, і сама лопатка. Тверда, досить таки тверда, і в той же час ось тут вона така тоненька, бачите? От, подивіться, ось так добре видно. Гарна, широка лопатка. От. Чому лопатка? Ви знаєте, я лопаток маю багато, ось мої лопатки. У мене є кілька дерев'яних лопаток, але вони товстенькі. І коли мені треба щось перевернути на пательні, бачите, і вузькі, товстенькі і вузькі, подивіться. От. І коли мені треба щось на пательні перевернути, це часом важко зробити дерев'яною лопаткою. Ну, але я кажу, вони від мене ще нікуди не йдуть, я і далі продовжую ними користуватися. Мені подобається дерев'яне кухонне приладдя. Так, але ще собі зробила ось такий гарний подарунок, придбала ще одну лопатку. Так, ну і от подивіться, оце я купляла на ринку, гляньте. Тоненька, все як має бути. Але ви знаєте, вона така м'яка, подивіться, вона вигинається, вона так вигинається. Коли я її купувала, Продавець мене запевняв, що це буде дуже зручно нею щось робити. Я вам скажу, не дуже тут і зручно, тому що мені, щоб щось піддіти от нею на формі, у формі для запікання чи на пательні, зісковзує з неї, вона вигинається. Не раз було таке, що чи якийсь млинець, чи оладки мені падає назад на пательню, в, в олію, це все бризкає. Так, оце вже точно йде на сміття, в сміття. Вона мені не подобається і я її більше не хочу. От. Тому вирішила купити собі нову лопатку. Ну і окрім того, що вона не лише красива, якісна, вона ще й не так сильно шкрябає посуд, як металева лопатка. Я кажу, я оці речі не буду викидати, вони в мене і далі залишаються на кухні, тому що е, і такими лопатками також час від часу користуюся. Але все-таки, якщо е, посуд має антипригарне покриття, е, краще використовувати ось таку, ось таке кухонне приладдя. Так, далі черпак. От. Зараз покажу його. От, гляньте. О, який гарний. Подивіться, знову ж таки, зручна ручка. Ну, ручки тут всі, всі однакові. Подивіться, гарний черпак. От. Черпак також в мене є. Ось мій черпак. Ну, але він металевий. І, наприклад, навіть ним щось набирати в такому посуді, знову ж таки, з антипригарним покриттям, то посуд дуже швидко може попсуватися. Окрім того, з мультиварки, чаша мультиварки також е, е, може дуже швидко подряпатися, якщо часто використовувати ось такий черпак. О, тому я і замовила собі саме ось такий черпак, щоб не шкребти свої баняки. Так, добре. І ще одне, ще одне кухонне приладдя. Також, от, о, товкачик. Товкачик для барабольки, для картопляного пюре. Також у мене є такий товкачик, от з нержавійки, гарно мені служить вже впродовж кількох років. Він у мене так і далі залишиться на кухні, тому що в деякому посуді я і ним можу е, користуватися. От. Ну, а все-таки для е, казанків, які е, мають, знову ж таки, антипригарне покриття, от, краще використовувати ось такий товкачик. Бачите? От. Гарний. Гарний. Так, добре. Дивимось далі. Ще одна красива коробка. Так, тут у мене ножнички. Зараз я їх витягну. О! Ось такі в гарній упаковці. Ось, подивіться. Ну, давайте про ножниці. Ну, звичайно, що в мене ножниці є, бачите, але оці ножниці, ну, Ну, знаєте, шановні мої глядачі, от коли я знімаю якісь рецепти, все-таки хочеться, щоб в мене на кухні, в кадрі ви бачили красиву, красиве кухонне приладдя. приладдя. Ну, погодьтеся, що покласти біля риби ось такі ножниці, ну, трошечки воно якось не так гарно виглядає. Навіть для самої себе, розумієте? От. Тому вирішила собі замовити професійні ножниці кухонні, подивіться. От, багатофункціональні. Чому? Тому що, бачу, тут є от ще е, отвір для відкрив... відкривання, відкривач є. От. Ну, я вам скажу, вони дійсно, їх навіть якщо взяти в руку і порівняти з оцими моїми попередніми ножницями, вони відрізняються. Відчувається, як вони лежать в руці. От, тут є виїмка для лускання горіхів. Ось вона, от. Не знаю, що це таке, от. Оці дві, два виступи, на що вони тут. От. Вони гострі, заточені. Шановні мої глядачі, розказуйте, що це таке, для чого оце от на, в ножницях, бачите? От. Ну, тут, тут є, я, напевно, потім ще подивлюся переклад. О, тут є все детально розписано, тільки не українською. Пізніше подивлюся переклад, мені цікаво ще, що можна оцим робити. Воно заточене, воно гостре, оці кінчики. Так, добре, ножнички і ще один пристрій. От. Прес для чеснику. До речі, важкий. От взяти його в руку важкий. Ви знаєте, два преси вже чи три навіть викинула, тому що, ну, не справляються. От дешеве є дешеве. Купила колись на ринку, не, ну, настільки вони мене підводять, і по боках такого от закидала чеснички, і по боках вилазило. І важко було чистити. От, тому вирішила купити собі гарний прес. Подивіться, бачите, зразу йде очистка. О! Подивіться, всі зубчики, всі зубчики всередині видно, все потрапило в отвори, тобто чиститися буде оцей прес дуже легко. І, до речі, кажу, в руці він відчувається, що він, він не важкий, але він, він важить, розумієте? Він таку, відчувається, що, ну, зроблений, гарно зроблений, якісно і з гарного матеріалу. От, прес для чесничку. Так, добре. Отак. Так, ось така у мене сьогодні розпаковка. От. Все красиве, якісне. Ну, подобається, подобаються мені ось такі кухонні дрібниці. І не лише дрібниці. Так, добре. На сьогодні у нас все. Шановні мої глядачі, дякую, що завітали до мене в гості. Розділили мої приємні емоції від ось такої гарної покупки. Щиро бажаю вам мирного, спокійного дня і радуйте себе час від часу невеличкими, приємними, корисними дрібничками. Хай все у вас буде добре, а саме головне, будьте всі здорові!